Всім доброго мирного ранку. Ось такий у нас сьогодні ранок. Третій день Пасхи. Ми повідкривали всі плівки. Чоловік поливає. Сонечко, бачите, виходить. Буде сьогодні жарить, капець. Бачите, картошечка виходить. Потихеньку знову зеленіють рядочки. Бачите, прямо ловко рядочки. Але це теж уже не радує, тому що і знову нам прогнозують на травень місяць великі морози. три градуси, але буде відчуватися як мінус чотири чи п'ять там щось. Бачите, як після е, вимпіла пішла гарно картопелька тут, де не затронуте було. Що буде далі, невідомо. Ось такі після морозу у нас огірки, приморозило їх, деякі ось геть загинули, зараз підкормлю їх і накриємо знову плівку. Квітує гарно клубничка, черешня, бачите, де раніше розквітла, вона вся пропала, тут нічого немає. А те пізніше, що може щось там і нав'яже. В цьому році рясненька вона була, дуже люблю черешню. Помідорчики наші ростуть. І капуста теж росте. Капуста у нас, друзі, сімдесят п'ять гривнів стара на опті, а молода п'ятдесят чи шістдесят на опті. Ось виноградик уже пустив свої. Іду дивлюся. Сапати потрібно, травички багатенько вже, але не буду зараз сапати, тому що обробила гербіцидом. Поки вона не посохне, сапати не буду. І ось бачите, як, як після обробки, підкормки, її обробили ми від гнилі. На каналі є в мене відео, подивіться, як пішов і чесничок, і той, і цибулька. Дуже гарно пішло все.
Ось бачите, як поморозило його. Бачите, вона де-не-де там відходить. Урожаю того не буде, звичайно. Але хоч би щось було, тому що якщо ще один приморозок, то там вже нічого відходити вже не буде нічого. Не буде чому відходити. Ось такі справи, друзі. А тут трави, дивіться, що робиться. Трави, капець. Трави більше, ніж баклажанів зійшло. Тут ми ще не пололи плівку. А тут уже випололи і знову її куча цієї трави. Бачите, багато травички всі. Ну, ми сьогодні полоти не будемо, сьогодні ще третій день Пасхи, то полоти не буду. Зараз щас все це полиємо, знову накриємо плівки. Да. Ось картошечка, бачите, є в теплиці. Ось така гарнюча. Вчора пізно відкрили і, бачите, чуть-чуть листя є підгоріло. А тут ось дивіться, де кинула курячий послід, оцей ряд, так він і нічого з нього вже не буде. Там, бачите, яке гарно, гарнюча. Вже навіть маленька картопелька є. Ось так. Так що добрива теж і органічні, і хімічні потрібно давати стільки, скільки потрібно, а не так, як ми думаємо. Та, ну, насипала, що тут, я розгорнула, же, що, бачите, як розгорнулося. Все-таки воно своє дало, воно горить. Бачите, абрикоски осталося зовсім-зовсім мало. Де-не-де, бачите, осталися, а так в основному все загинуло. Ось, бачите, все було зав'язане. Ось я вам розлуплю, зараз покажу. Ось, бачите, тут було абрикоска, але воно все загинуло, тому що не витримало таких морозів. Ну, так хоч буде поїсти, хоч спробувати, скуштувати щось. Мало, дуже мало, так може з десятка два тут осталося. Та й ось такі справи. Дивіться, яка хурма гарнюча. Такі прирости гарні. Листочки випустила. Персик зав'язався. Мороз його не, не побив. Так що, слава Богу. Я знову коло своїх курочок.
Говорю вам так все, як є, що подобається, що не подобається. Бачите, кормимо своїм кормом, варимо картошечку, деякий бурячок кришу їм, ну, на, на тертушці кришу. Е, Легор далматинець, що по ньому? Ось він чорний стоїть, бачите? Е, вони набагато менші, птиця дуже менша. Ну, мені так і сказали, що, бачите, вон там геть маленькі ходять. Курочки геть маленькі. Пітушки так ще більш-менш, курочки маленькі. Літуни страшні. Дивіться, і тут ось закрили, в нас <laughs> коби ніколи не літали, а тут ось, бачите, понавішували, щоб тільки вони не літали. На ящиках кругом вони сидять, кругом вони любопитні такі курчатка. Але маленькі. Це буде як адлер серебристий, от десь такі вони будуть. Що по амроксу? Амрокси гарні, гарні, прямо дивіться, гарні. В зрівнянні з тим, вони гарні. З десяти штучок вилупились вони в мене всі, всі десять. Я десять замовляла, більше чоловіка не було. десять замовляла, десять він мені і прислав. Більше вийшло пітушків. Шість пітушків і чотири курочки. Вони вже на цій порі відрізняються, ще навіть з маличку відрізнялися. Курочки темніше опірення. Вон, бачите, стоїть курочка і пітушок. То світлий, а то темний. Так, що по Кучинської? Кучинська теж гарно вилупилася. Вона взагалі прекрасно вилупилася від Якимука. Але я ж вам говорила, щось у мене, щось у мене там не склалося із інкубатором. Щось я зробила не так, чи перегріла, чи не догріла, скоріше за все, не догріла. Не знаю, що буде в цій інкубації, я знову вам Роксі виписувала. Кучинська гарна. Я взяла е, з других господарств, щоб були, ну, по, ну кров, щоб е, белефільдер ось стоїть. Белефільдери, гарні курчатка, їх теж мало в мене вийшло, але запліднення було гарне. Тут у мене п'ять їх: Кучинська, Белефільдер, Легор Далматинець, Амрокси і ще якась порода, забула. У мене записано. Цікаві, курчатка цікаві, он дивіться, які цікаві, прямо дивіться. Цікаві курчатка, прямо. Що вони там собі в опірені шукають?
Треба подивитися, що це, що це, що це вони там собі шукають. Що невже в них ці, як їх там, вони все їм обробляли їх. Дуже вони люблять траву, дуже люблять травичку, і ще мені подобається, що вони мало їдять. Вага у них не така, звичайно, як у кобів. Я їх ще не важила. Ось який петушок гарнючий стоїть. Красень. Даємо водичку зараз, випоїли їх всім, чим треба, даємо водичку і ось даємо трошки сиру, ну, сироватку даємо. Одна, хтось сироватку п'є, хтось водичку п'є, хто кому що забажається. Ну, курчатка гарні, що хочу сказати. Літуни, ну літуни. А це ось який такий гарнючий, я не знаю, піймаю я його чи ні. А це дивіться. Моя ляпочка. Дивіться, який гарнючий. <laughs> Красень. Не знаю, це півник чи, чи курочка. І це мамине золото. Іди, іди, мій халосі. Ой, ти моя красотулечка. Півник, напевно, бо хвіст гарний такий. Хоча Бог його знає. Побачимо, що це буде. Ну, поки я ними задоволена, не знаю. І знову всім доброго і мирного ранку. Сьогодні вже другий день і знову поспіль у нас отакий сильний туман. Вчора було тридцять вісім. Ті сосуди видержать. То десять, то мінус вісім, то плюс тридцять вісім. Ми сьогодні з чоловіком вирішили прополоти перчик, тому що заросло, полимо зразу ось таке відеречко, потім курочкам даємо травичку. І зараз я буду їсти ще варити. Остався холодець, і котлети, все, що хочеш, але хочеться вже борщика чи супчика якогось зварити. Зараз щось швидке зварю і будемо займатися перчиком. Сильно багато у нас Бачите, оцього ось солонцю. Дивіться, ось бачите, оце такий солонець у нас, бачите? І сьогодні вже є два і три справжні листочка, будемо обробляти перчик. Дамо підкормку. Потрібна сюди фосфорна підкормка для того, щоб гарно перець наростив корінчик. Буде корінчик, буде і зелена маса, і все. Перше, що даємо, це фосфор. Отак от. Прилетіли ластівки. Ось їхнє гніздечко, бачите? О, як вони розуміють, що вони в тому році тут були, та вони вже не один рік тут у нас. А то, бачите, прилетіла, сидить, чекає. Дивіться, що нам бусинка наша привела. Ми такі раді. Дивіться. Ой, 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 пришмокталися. Ось, дивіться, оце такі красиві. Оце красиві три. Ні, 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 бусинка, ніхто їх не троне, зайка. Ми такі раді. Рибки ось її чоловік наловив. Шкварочок дали. І мамочки, ні, красиві, красиві твої дітки. Дітки такі красиві, вона коло них лягла. Да, моя дівочка. Ми так давно ждали. Вона скільки в нас була і ні разу нам не приводила.
Бусьона, Бусьона.
Бусьонушка.
Бусінка, подивися в кадр.
<laughs> Бусинка, кисюлечка. Наша заїнька. Трьох нам привела, слава Богу. Випололи ми, друзі, сьогодні всі плівки свої. Цілий день рачкували. Ну, випололи. Зранку полили, щоб легше було полоть. І подивіться, знову все сухе. Бачите, все сухе. Дуже погано перець зійшов. Ось подарунок, де прийшов мені колобок, він геть. А, дві штуки брешу, ось є дві штуки. Ось так, богатир погано зійшов, Геракл нормально. Астеріт і Волга, ну це так, більш-менш. Ось так посходив наш перчик. Цей, те, що моє, то воно зійшло гарно. А це ось уже баклажани. Дивіться, як зійшли. Вже, напевно, я їх на ніч накривати не буду, тому що мені не потрібно їх, щоб вони сильно швидко розвивалися. Картоплю прибило, то вони не скоро мені потрібні будуть. Тут ось відкрили вже спанбонд, щоб не спарилась картопля, тому що у нас вже на сонці майже п'ятдесят. Вчора було, сьогодні.
Це капець, що буде далі, не знаю. Зараз в мене ось така робота, друзі, бачите? Що поробив мороз, прибивав гілки мені сильно. І не тільки у мене. Зараз обріжу. Бачите, гілочки поприбивав і, ну, майже немає абрикоси, майже. Де-не-де там абрикосинка є, та, та й все. Чоловік люб'язно мені вирішив допомогти. Що, вже новий сікатор не ріже? Що таке? Ото треба купляти отой механічний, чи як він там на акумуляторах.
Сухий.
А, сухий? Угу. Добре. Бачите, що у нього там написано? Вже вицвіла ця ета, футболка, а він її не викидає. Я говорю, давай поли вже мити нею. А він каже, ні. Це за внуків. А спереді що написано? О, бачите? <laughs> Знаєте, друзі, ось ми так обрізали її. Зараз вам покажу далі. Але я дивлюся, що тут ще є моніліальний опік. Ви подивіться. Бачите? І обробляли. Напевно, препарати такі гарні. Обробляли ми два рази. В тому році не було. Мороз морозом, та ще й добавила ця зараза. Бачите? Ось так. Обчистили ми вже. Що з неї вийде, не знаю. Але обробимо ще раз від моніліального опіку, ще раз обробимо її. Є препарати в нас, і персик обробимо, і ну, все дерево обробимо. Ось сьогодні, друзі, ми будемо обробляти цим перець. Вимпіла ставимо на дорослі рослини двадцять п'ять на машинку на п'ятнадцять літрів, а на розсаду ставимо п'ятнадцять. Плантатор ставиться стаканчик сто п'ятдесят грамів, по-моєму. Ні, сто п'ятдесят грамів іде на машинку, а на розсаду ставимо сто грамів. Чому додаємо зараз фосфорне добриво? Для того, щоб наросла гарно коренева система. Коренева система наросте, значить, потім дамо азоту. Можна цим самим покропити, ну, азот тридцять десять десять, або ж можна селітрою Обробити можна мочовиною. Мочовиною можна по листу, але там дуже маленька доза йде. А селітрою тільки-тільки полити і зверху змити обов'язково. Ну, всі, я знаю, думаю, що всі це знають. І обов'язково будемо обробляти персик зараз. І, і це ось, бачите, це моніліоз. Ось, дивіться, що робиться, бачите? Сушиться. І персик. Зараз покажу вам персик. Ось де, де, напевно, не вистачало. Ось, бачите, є курчавість, починається курчавість. Зараз обробимо. Ось цим будемо сьогодні обробляти персик, абрикос, все, все дерево, все, яке в нас є, дерево, грушу, все-все-все будемо обробляти. Хорус іде від моніліозу, а скор спасе нас від плямистості листів, від курчавості на, на цьому, на персикові, від борошнистої роси і від моніліального опіку теж він допоможе навіть персику. Хоча персик я ніколи не бачила, що в мене, щоб він хворів на моніліальний опік цей. І ще, друзі, можете додати сюди, коли починається ріст плодів, енджел або актелік від плодожерки, попелиці, молі. Ми не будемо додавати сьогодні це в бакову суміш, тому що ми недавно обробляли від шкідників, то лишній раз я не буду додавати на дерево цю гадость. Ну, без цього ну ніяк, друзі, ви розумієте, зараз ніяк. Ось так. Зараз ми це обробимо і побачимо. Якщо ще раз це не поможе, то точно, що це е, препарати підробка. Як зараз на щось добре <laughs> не можна надіятися. Чоловік обробить, а я закрию плівки вже на ніч і вже будемо відпочивати. Ой. Сонечко заходить. Всім мирного неба над головою, спокійної ночі. Хоча зараз таке в нас тут, що, що вряд ли на комусь буде спокійно спатись. Ой.